45-му президенту США загрожує кримінальне звинувачення. Журі присяжних Манхеттена проголосували за висунення Дональду Трампу звинувачення за більш як 30 пунктами, пов'язаними із шахрайством. Таку інформацію вже підтвердили в офісі окружного прокурора Манхеттена Елвіна Брега.
Сьогодні ввечері ми зв'язалися з адвокатом пана Трампа, щоб узгодити його здачу офісу окружного прокурора Манхеттена з тим, щоб надалі постати перед судом, повідомив офіс прокурора.
Таким чином, Дональд Трамп може стати першим президентом в історії США, проти якого висунуть кримінальні обвинувачення. Наразі перелік, у чому можуть звинуватити Трампа, не оприлюднюють. Сам же Дональд Трамп претендує на переобрання президентом США від республіканської партії на виборах 2024 року. Він заявив, що абсолютно невинний, і зазначив, що не відмовиться від участі в президентських перегонах. Трамп назвав такі звинувачення політичним переслідуванням і втручанням у вибори, а також спробою зашкодити його шансам на переобрання проти президента-демократа Джо Байдена.